Моє вітання вам, брати та сестри. В цей недільний час благословіння, яке важливе для нас сьогодні, це то, коли Ісус сказав, що я піду до Батька і попросю Батька, щоб вам дав Духа Святого. Ісус пообіцяв дати тобі Духа Святого. І це важлива річ сьогодні. І для кожного з нас, хто такий є Дух Святий, щоб ми з вами розуміли, що це сила Господня, це благодать, це Бог, який, який сьогодні з нами, який сьогодні направляє кожного із нас і врозумляє. І якщо ми уявляємо, що, е, знаєте, е, ми щось бажаємо, і Дух Святий, Він завжди рядом і підказує тобі, що ти можеш почути від Бога пораду, ти можеш е, втішитися і за допомогою того меседжа, який він тобі посилає, те слово, яке вчасне приходить до тебе. І якщо ми прочитаємо Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, каже так: «Якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді, і я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може сприйняти, бо це бачить і не знає його, бо не бачить і не знає його. Ви ж його знаєте, бо він живе з вами і буде жити в вас. Я не залишу вас сиротами, та повернуся до вас. І ще трохи, і світ уже не побачить мене. Ви ж бачитимете мене, бо я живу, і ви будете жити. І того дня ви дізнаєтеся, що я в Отцеві своєму, а ви в мені, а я в вас. Хто приймає мої заповіді і дотримується їх, той справді любить мене, а хто любить мене, того й Отець мій полюбить, і я любитиму того, і явлюся йому. Знаєте, це важлива обітниця в сьогоднішньому часі для кожного із нас, що, що ми повертаємося до Нього, і Він приходить сьогодні до нас. Знаєте, це так, як точно, коли сьогодні ми маємо ці смартфони, і м- нам деякі речі незрозумілі, як передається е, смс-ка, та ти тільки написав, а вже відповідь приходить. Так точно буває, нам треба працювати більше з Духом Святим. Коли ми до Нього звертаємося, то Він завжди відповідає. І ми знаємо, що Ісус також просив Батька, І щоб Він дав нам цього Духа Святого, тому що в сьогоднішньому світі може все змінитися. Змінитися в одну мить може не стати зв'язку, в одну мить може не стати світла, в одну мить чогось може не стати, але Дух Святий, Він буде завжди рядом з вами. І ви можете е, позвати до Нього. І незалежно від тих обставин, Він підскаже вам. Знаєте, в моєму житті дуже багато було прикладів, коли Дух Святий підказував, куди я положу якусь річ, а за неї, буває, забуваю. Але Господь підказував завжди, коли ти просиш, то Він Духом Твоїм Святим шепче тобі в вухо і каже: повернись і подивись туди. Знаєте, це дуже, дуже так вчасна та допомога. Або коли ти їдеш, і раніше у нас не було таких джі пі есів, як зараз, раніше не було таких телефонів, раніше була карта, були люди, в яких ти спрашував, але і був Дух Святий, з яким ти мав розмову. І е, коли ми користувалися Духом Святим і казали: Господи, допоможи мені приїхати туди, куди мені треба. І ви знаєте, ми там зупинялися, там, де треба було, біля тієї калітки, біля того дому, біля того, е- біля тієї людини. Так Дух Святий вів. І сьогодні Він також веде кожного із нас. Е- Святий Дух, Він використовує подібну тактику, щоб нам е- достукатися до нас і посилає нам меседж, каже: подивись туди. І Він є той, хто тихенько може говорити. Він є посередником Ісуса при спілкуванні з кожним із нас, з його послідовниками у реальному часі по всьому світі, сьогодні, зразу, незалежно, знаєте, ми можемо сьогодні знаходитися, знаходитися в Україні, а хтось потребує молитви, щоб йому підсказало в Америці чи в е, Германії, чи ще десь, і ми можемо помолитися, і Дух Святий, він зразу вмить може прийти і допомогти. Йому його перві учні не мали багато відомостей про Святого Духа, і вони не розуміли деяких речей або його призначення. Вони навчалися в часі перебування з ним і вчилися, що це таке. Сьогодні ми з вами можемо читати, розуміти, дивитися, і ми багато знаємо про нього, і хочемо, щоб сьогодні не тільки ми про нього знали, але щоб знали його. Він збирається, знаєте, завжди туди приходить, де народ собирається і шукає його. Знаєте, Бог, Він дає нам інформацію через Духа Святого. І ця інформація приходить, тому що Господь обіцяв, що Він каже, якщо ви будете просити у у мене, то Дух Святий вам підскаже, возьме від мене і підскаже. Е, він прийде так, як Ісус був з учнями, так сьогодні Дух Святий з нами. Ісус мав на увазі, що Він обіцяв себе, обіцяв себе е, і обіцяв ці відносини з Ним. Знаєте, і це відбувається через Дух Святий сьогодні. Е, натомість Дух Святий, Він прийде до, до нас і допоможе нам зрозуміти все, чого нас навчав Ісус Христос. Так як учнів Він навчав, Він брав від Ісуса і давав нам. І сьогодні так же точно ми з вами вчимося. Крім того, Святий Дух може навчити нам, нас деяким речам, е- щоб ми з вами відчували Його голос, що це голос Його. Коли приходить Дух Святий, Він веде нас до істини. Це буде завжди. Він буде відкривати нам свою істину. В ньому немає власного плану, але його завдання полягає в тому, щоб завершити місію Ісусу на Ісуса на цій землі. Ісус, Він начав місію. І цю місію Він хоче, щоб вона звершувала. Насправді, мета Святого Духа, вона зробити все можливе, щоб принести честь і славу Ісусу Христу. Тому що без Ісуса ми віддалені. І Він полягає в тому, щоб Ісус був прославлений. І Він буде прославлятися через тебе. Якщо ми уявимо вплив, як Дух Святий діє сьогодні, Ісус, Він дав нам Духа Святого і був єдиним джерелом в сьогоднішньому часі інформації. І в сьогоднішньому інформації сьогодні багато, але правдива інформація, вона в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Він мов, мав таку змогу передавати своє послання лише в одному місці. Але відколи Святий Дух поселився в серця кожного віруючого, послання Ісуса було закарбовано в наших серцях. Це важливо нам мати і розуміти те, що Ісус, як, як Він сьогодні з нами діє. Тому що в Єремія в десятому розділі, в шістнадцятому вірші написано так. «Настануть дні, коли я укладу нову угоду з моїм народом. Так сказав Господь. Законом просвітлю я серця людей, і в їхньому розумі я напишу, напишу його». Знаєте, це важливо нам зрозуміти, наскільки Дух Святий сьогодні нам потрібний. І Він той, хто приходить і на, який наповнює нас, який відкривається нам.
І це важливо нам зрозуміти, що ми, коли молимося, то Дух Святий направляє нас також і в молитвах, і в проханнях, і, і, і відводить нас від негараздів. І сьогодні це важливо нам зрозуміти, хто є Дух Святий. І хай Бог благословить, так як тоді благословив в день П'ятдесятниці. Вони почали розуміти все по-іншому. І в них прийшла сміливість, в них прийшло, пішов всякий відчай, і був, була сила від Господа, яка і сьогодні приходить. Це Бог, який через Дух Святий сьогодні стукає в наші серця. Якщо ти ще не знаєш Ісуса як Спасителя, то хай сьогодні до тебе прийде Він і скажи йому такі, такі слова: Ісус, я вірю в те, що Ти вмер на хресті за мене, що Ти поніс всяку болячку, неміч, що я сьогодні потребую Тебе, тому що я грішна людина. Прости мене, очисти мене, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я, ім'я в книгу життя, а тобі за все дякую, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.